Друзі, я знайшла один варіант. М, Прикольний, я його беру. І ще десь повинно бути ще щось, я думаю, якесь гарне. Оп, ні. Фу. А, у мене ж є отаке волосся. Все, тоді у мене вже є два волосся. Аватар, body, head. Тепер іщемо бошки. Head. Heads, heads, heads. Christmas clothes. А якщо girl? Я в шоці з тебе, Roblox.
Roblox не Майнкрафт. Roblox не Майнкрафт.
Ну, це хоча б нормально, знаєте. Ні, я не люблю, коли обличчя розширяється. Таке звичайне лице буде у нас. Оплата, оплата прийшла успішно. Так. Тепер, тепер ми шукаємо аксесуари на обличчя. М.
М. М. Шик. Neck. Добре, face. Face, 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 face. Еу. А тут немає окулярів. Christmas. Е, окуляри. Зараз. А, glasses. Glasses. Christmas glasses. О! Бо я е, полюбляю, ну, це моя изюминка, брати якісь окуляри на будь-який скін. Я просто обожаю, я не можу без окулярів. Зачекайте, я ж ту бошку взяла. Я щось не поняла. Хвилиночку. Я ту бошку. О, так я буду це шукати три роки. Походу. Christmas Arrowhead. Ну, тепер шукаємо то. Включу камеру, коли я знайду ті обличчя.